Друга неділя Великого посту, і цей піст є часом благословенним. Мені приходить на думку ті слова, які одного разу сказав Ісус. Не субота, не людина для суботи, але субота для людини. Так само і над нам треба подумати, що не піст, не людина є для посту, але піст є для людини. Ми дуже всі звикли чинити якісь речі для того, щоб у Бога щось заслужити. І забуваємо, що Євангеліє – це є дар Божий, це є незаслужена Божа благодать. Це є те, що Він зробив для нас, а не що ми робимо для Нього. І єдине, що необхідно, щоб увійти в цей новий завіт із Богом, треба йому повірити, довіритися, що все уже вирішено, все вже закінчено. Перемога над смертю, перемога над хворобою, перемога над бідуванням людини, перемога над її залишенням, бо дуже часто людина чується самотньою. І пригадайте, на хресті Ісус сам відчув це на собі і сказав: «Отче, чому ти мене покинув?» Оце відчуття самотності, яке переміг Ісус. Нема жодного на світі зла чи гріха, яке би Він не взяв на себе і яке би Він не переміг і не подолав. Тому єдиним, хто для нас є Спасителем, це є Він, Ісус Христос. Тепер треба увійти у цей завіт із Ним. Увійти не тільки через хрещення наше, але увійти через усвідомлення нашого хрещення. Усвідомлення хрещення – це є велика сила, що ми тоді знаємо свою тотожність, що ми є діти Бога, що ми є народжені Ним, наново сотворені Ним. Ми є нове творіння, ми є діти Царя. То чому ми не царюємо у житті своєму? Бо ми багато речей беремо на себе і не даємо можливості Богові через свою благодать уділяти нам ці благословення. Там і ті речі, де ми не віддаємо Богові, там пануємо і царюємо ми.
Тому Господь нас закликає, щоб ми мали віру, яку можна було побачити. Віру, яку Ісус побачив у цих чотирьох людей, які розібрали були стелю і перед ним поставили людину спаралізовану. Він їх не питався, чи вірите мені, що я можу зробити це. Як іншим, деколи пам'ятаєте ці моменти, коли зустрічався з хворими людьми і каже, що хочеш, щоб я тобі зробив? Або в інших місцях питався, чи віриш, що я можу це зробити? Тут він не задає жодного питання. А як нам оповідає евангелист Марко, що Ісус побачив їхню віру і каже до розслабленого: встань, гріхи твої прощені, встань, візьми ліжко і йди додому. Як можна побачити віру? Віра діє ділами. Апостол Яків, якщо ви читали його послання, він там пише: ти кажеш, що віру маєш, то покажи мені віру без своїх діл, а я тобі покажу мої діла, які я чиню через віру. Тобто ті діла, які Бог через мене чинить. Не що я роблю для Бога, а що я здаюся перед Богом і Він через мене чинить. Бо Бог хоче через нас прощати. Він хоче через нас людей благословляти. Він хоче через нас тих, які в лікарні, їх відвідати. Він це робить. Він хоче через нас людей нагодувати, тих, які мають потребу в цьому. Він хоче саме, щоб через нас жити. Чому ми тоді не даємо це Богу зробити? І знову повертаючися до цих чотирьох, саме їх він побачив, що вони зробили. Вони зробили дуже великі проблеми саме тому чоловікові, чия то була хата. Тепер треба йому буде заліплювати то все після них. Але це настільки сильна їхня віра, що коли вони прийшли і побачили, що людей багато і не можна туди дойти, вони підняли його наверх, на дах, на хату, почали розбирати ту хату для того, щоб все-таки принести його до Ісуса. І він бачив, що вони вірять, що Він це може зробити.
Дуже часто ми, коли починаємо молитися, і зразу вже втрачаємо надію. І тому не отримуємо, бо знову ж таки апостол Яків чітко і ясно пише, коли чогось тобі бракує, чи бракує тобі мудрості, проси у Бога, який дає щедро і просто. Але нехай не думає та людина, що щось отримає, коли вона є двоєдушна, коли просить одне, але думає, що я не знаю, чи це вийде, чи це получиться. Коли просиш, маєш бути впевнений в тому, що ти вже отримуєш. Бо ця певність є не в тобі і не на тобі. Ця певність є на Бозі. Він є вірний своєму слову. І тому ці чотири, вони не так собі довіряли, як вони знали, що коли вони прийдуть біля Нього, коли звернуться до Нього, і що би це їм не коштувало, якщо вони з Ісусом зустрінуться, тоді Він зцілиться. І пізніше тут ще є такий один момент, коли фарисеї, книжники, Ісус сказав, тобі прощаються твої гріхи. І вони казали, хто може прощати гріхи, крім Бога? Дуже багато таких людей є серед нас, які кажуть, але для чого мені йти до святої сповіді? Для чого мені таїнство сповіді прийняти? Бог і тільки Він прощає мої гріхи. Тому мені не є потрібна церква, не є потрібно таїнство і сповідання гріха. Мені потрібно тільки перед Богом визнати ці гріхи і прийняти прощення. Але Ісус показує, що Він має цю владу. І пізніше закінчується це Євангеліє, яке описує Лука так само і Матей, що люди дивувалися тому, що Бог дав владу людям таке чинити, бо вони в Ісусі бачили людину. І цю владу, як ви пригадуєте собі, Ісус передав своїм ученикам. В момент, коли Ісус воскрес із мертвих, Він їм явився, вони двері були заперті, тому що боялися юдеїв, що зараз буде переслідування і на них. Написано, Він явився, сказав: мир вам, і дихнув на них. І сказав: прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому затримаєте, затримаються. Оця передача влади відпускати гріхи, прощати, вона здійснюється у таємниці, яка називається сповідь.
І церква призиває всіх, які є охрещені, хоча би один раз у рік у часі Великого посту приступити до цієї тайни Божого милосердя, отримати це розрішення своїх гріхів, прощення, або інакше поєднатися із Богом. Ще один іншу річ, яку хотів би підкреслити. Ісус запитав їх, що легше людині сказати? Відпускаються тобі гріхи? Чи сказати: встань, візьми своє ліжко і йди додому? А потім сам говорить, для того, щоб ви знали, що це доконалося духовно, тобто, що його гріхи простилися, подивіться, що зараз з ним станеться. І він каже: встань, візьми ліжко і йди додому. І він встає, він зцілився. Це фізично навіть виразилося. Дуже багато людей приходять до сповіді і йдуть від неї так само спаралізовані. Але є ті люди, які приходять, розкаються, приймають рішення і виходять, отримавши благословення прощення, і вони йдуть додому, додому свого Отця. Вони вже живуть із Богом. Оцей момент радикального навернення – це і велика ласка. Тому до сповіді потрібно приготуватися. І ви знаєте цих 5 умов доброї сповіді. Найперше, треба знайти час для того, щоб бути з Богом. Хвилин 15, 20, півгодини, а то і більше, але бути з Ним. І сказати: Боже, нагадай мені, відкрий мені, Духу Святий, просвіти мене, щоб я побачив свої гріхи, де я переступив Твою заповідь, де я переступив волю Твою, чи де я образив кого. І тоді чекати, очікувати. І Дух Святий починає вам через пам'ять вказувати ситуації вашого життя. Якщо хтось має погану пам'ять, дуже гарно можна собі записати на карточці ці речі. Після того з цим стати знову перед Богом і сказати: я це чинив, але я не хочу більше цього чинити. Будь ласка, звільни мене від цього, я розкаюся в своїх гріхах. Це є момент покаяння, розкаяння, навернення. Це ходив цією дорогою, але від цього дня я піду іншим шляхом.
Третій момент – це є важливий постанова поправи. Коли людина розкається в гріху, але не постановляє собі поправитися, бо далі думає так же ж, так само жити, то не буде тоді сповідь добра. Постановити поправитися, твердо вирішити жити Його Словом, Його Духом, Його благодаттю. Четверта річ, уже аж четверта, це є прийти до священника і ісповісти. Саме слово «із» це означає з чогось вийняти і повісти, виявити це. Слово Боже каже, бо все, що виноситься на світло, стає світлом. Тому так потрібно ісповісти, назвати цей гріх. І вже п'ята річ – це необхідно вислухати священника, який може дати добру пораду, або може побачити, де є корінь цього гріха, для того, щоб його вирвати. Дає тобі розрішення і дає покуту, яку необхідно виявити, бо людина тоді, коли чинить цю покуту, якби визнає, я хочу не спокутувати мої гріхи, бо їх спокутував Ісус, але хочу і показую ділом свою віру, що я увірувала, що мені є пробачено. І тому зараз я воздаю славу Господу. І дуже часто покутою є молитва «Отче наш» чи «Богородице Діво». Для чого? Щоб славу воздати Господеві за моє пробачення, за те, що Він помер за цей мій гріх, і для того, що Він дав мені оце святе серце, святу душу. І я виходжу з сповіді, якби наново охрещений, новий, який можу далі жити в Божій благодаті. Тому так потрібно сьогодні, Господь нас кличе, цей час посту приступити до святої тайни, молитися так само за інших, бо оці чотири – це є друзі, і вони вірили. Можливо, він сам не вірив, цей спаралізований, але вони вірили. Так треба молитися за інших, бо цією молитвою ми приносимо їх перед Ісусом, перед Богом, який завжди спасає, завжди зціляє, завжди оздоровляє і завжди прощає. Амінь.